Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про підсумки освітнього розвитку 2013 року та про те, як розвивати українську освіту у 2014-му. Саме про це будемо говорити з нашим гостем Павлом Полянським, директором Центру освітнього моніторингу. Вітаю вас, пане Павле.
Добрий день.
Якщо підбивати підсумки вже завершеного року 2013-го і переходити ніби з нової сторінки, та от з чистого аркушу у 2014 рік, насправді які акценти можна зробити, які головні були події, що зроблено було?
Ну, насправді вже це події доконаного часу, вони пройшли, але менше з тим, ось Центр освітнього моніторингу наприкінці минулого року проаналізував, котрі події були найбільш згадуваними в засобах масової інформації, а також в соціальних мережах з питань, які стосуються власне освіти. Я не можу сказати, що це ми визначили найбільш значущі події, найбільш резонансні.
Резонансні, так.
А разом з тим, мені здається, що це ще більш цікаво, тому що на що люди звертали увагу.
Да, про що говорили, та що обговорювали?
От ми так визначили цю десятку, і якщо брати те, що трактувалося як позитивні речі, то дуже цікава картина. Перше місце беззастережно посів студентський рух на підтримку євроінтеграції, а також на захист людської гідності. Звернімо увагу, це якби подія не стільки про, скільки контра. Друге місце посіла подія також цікава, але котра ще не має завершення. Це порозуміння між двома групами розробників законопроекту про вищу освіту, голови комітету пані Лілії Гриневич і ректора Національного університету Київський політехнічний інститут Михайла Згуровського, оскільки там справді амбіції були притлумлені і люди зійшлись на тому, що буде просуватись надалі за обопільної підтримки законопроект Михайла Згуровського. Третє місце серед тих подій, котрі журналісти і користувачі соціальних мереж вважають як позитивне, це збільшення фінансування на шкільні підручники. Справді, минулоріч ця цифра була безпрецедентною для України – 243 мільйони гривень, але разом з тим, особливо в соціальних мережах, неодмінно зазначалося, що більша частина цих грошей або була нераціонально використана, або просто була розікрадена. Натомість 7 позицій посіли події, котрі громадськість вважає негативними чи недоречними, в усякому разі не такими, які прикрашають освіту. І перше місце посідає, це можна зрозуміти, затримка виплати заробітної плати педагогам і затримка виплати стипендії.
Це таки найбільш така нагальна проблема, яка завжди турбує.
Наприкінці грудня, за офіційною інформацією офіційної профспілки освітян і науковців України, сума заборгованості становила близько 3 мільярдів гривень. І наступна подія пов'язана із тою, котра серед позитивних посіла перше місце. Це переслідування і репресії проти студентів, учасників протестного руху, а також примусове в відкритій формі або за допомогою адміністративних важелів залучення педагогічних працівників до провладних мітингів. На це також зверталася увага.
Ну, це більш вже як більш громадська така подія, так?
Так, а зараз бачимо кінець року і початок теперішнього, він справді занадто, він політизований, таким є життя. Третє місце посів скандальний, я вважаю, так званий моніторинг залишкових знань у п'ятих та десятих класах, тому що це подія, котра одностайно була категорично супротивно сприйнята і батьками, і учнями, тому що вона була і недоречною з точки зору педагогіки, і крім того, дуже багато було питань грошей з батьків, і це також викликало негативний резонанс. Четверта позиція, а мабуть, якби вона відбулася раніше, то вона би посіла вище місце, це історія з ректором податкової академії Петром Мельниковим, і тут нічого більше казати.
Теж подію обговорювали всі, так.
Абсолютно.
Угу.
Також резонансною була подія, це виявлення численних помилок у підручниках для початкової школи. Про це теж казали всі, кого освіта дітей і в цілому освіта цікавить.
Угу.
Натомість ще одну позицію посіло чергове зниження рейтингових місць української освіти в міжнародних аналітичних звітах. Ну, скажу, що за оцінками звіту глобальної конкурентоспроможності, збірник 2013 року, за 3,5 останні роки Україна сумарно втратила 63 позиції. Власне, нас би мало б цікавити більше, що тут у нас відбувається, не як нас бачать за кордоном, але тут збігається, тому що це є реальна картина.
Угу.
І замкнуло цю сімку негативних таких подій, це подальше, як вважають і читачі, і журналісти, і користувачі соціальних мереж, зниження ролі зовнішнього незалежного оцінювання в Україні.
Ну, от якщо от говорити дійсно, переходити вже до зовнішнього незалежного оцінювання, з 3 січня почалася реєстрація. От, насправді, наскільки буде відрізнятися, як ви вважаєте, цьогорічна цьогорічне оцінювання від попередніх?
Справа в тім, що справді впродовж останніх 4 практично років правила проведення зовнішнього незалежного оцінювання, формат, власне, він є незмінним. З одного боку, це мало би втішати, тому що, ну, стабільність у такій справі є доброю. З іншого боку,
Невже воно настільки ідеально, що його абсолютно не змінювати?
це має насторожувати, тому що за думкою практично всіх, хто на цьому хоч щось тямить, в нас зовнішнє незалежне оцінювання останні 4 роки взагалі не розвивається. Банк тестових завдань практично себе вичерпав. І та заява, котра нещодавно пролунала з профільного міністерства, що цьогоріч буде відкритий банк завдань, ну вона, я м'яку формулу зараз буду вживати, вона викликає іронічну посмішку. Тому що Тому що такі заяви можуть робити люди, які, ну, насправді нічого не тямлять.
Чому саме?
Справді є країни, де завжди банк тестів є відкритим.
І що це означає? Як це на практиці відбувається, поясніть?
Це зовсім інший формат проведення тестування. Це означає, наприклад, що якщо, я просто візьму абстрактні цифри, до тестових завдань включається там 1000 завдань, то відкритий банк має становити тисяч 50. Сьогодні бланк тестовий, він, по суті, дублює вже минулорічний, не створюються нові тести, не впроваджуються нові технології. Ще в 2007 році було ухвалено тодішнім міністром освіти Станіславом Ніколаєнко рішення, котре почало було реалізуватись, але в 2010 році було призупинено. Це розроблення формату електронного тестування, щоб не возити ці тони паперу і всяке таке інше. Вочевидь, що, як і в інших напрямках, на цьому сходяться експерти, практично вже на сьогодні вичерпав той ресурс свій, радянський формат освіти, котрий існував всі ці роки.
От якою зараз має виглядати освіта? Як вона має будуватися? Як оцей кристалик, та, освіти має рости з огляду на те, що світ іде фактично великими кроками вперед? Де зараз Україна, яким чином нам також розвиватись?
Ну, першою чергою завжди для будь-яких речей це має бути політична воля керівництва країни щодо змін в освіті. І немає кращого дзеркала для виявлення того, є така політична воля чи немає, як державний бюджет України. І ось проект цьогорічного державного бюджету відразу показав, що освіта і наука не є пріоритетними ні для президента країни, ні для уряду, ні для профільного міністерства. Тому що на загал питома вага освіти у валовому національному продукту залишається ніби незмінною – 6,4%. Але Якщо подивитися, як збільшується фінансування на силові структури і на ті, котрі називають зазвичай правоохоронними, то освіта явно тут аутсайдер. І ще одна річ. Неможливо взагалі зробити будь-які перетворення в освіті, якщо залишати в упослідженому становищі провідників цих змін, тобто педагогічних працівників і науковців. Натомість, і про це є офіційна заява профспілки, ми бачимо, що з 1 січня не відбувається перегляд єдиної тарифної сітки. Поетапне малесеньке підвищення зарплати передбачається лише з 1 липня, а потім з 1 жовтня. Ну, я розумію, що 1 жовтня це вже буде наростання, по суті, президентської кампанії. Взагалі, пані Світлана, 2013 рік змарнований в тому сенсі, що він ще давав надію на прийняття позитивних рішень, правильних, які на користь дітей, батьків, освітян, тому що була надія, що він буде менш політизований. Щодо 2014 року я геть не оптиміст, тому що буде дуже багато політики.
Тому все буде розвиватись на тлі цих подій.
І ми знаємо, як це відбувається. Будь-який законопроект, розроблений і котрий вноситься опозиційними депутатами, він апріорі буде відкидатися парламентською більшістю, і навпаки, будь-який законопроект, котрий буде розроблятися тою стороною, він не буде підтримуватись іншою.
Ну, ви пророкуєте, я думаю, що ми побачимо це в сесійній залі, як це буде відбуватися насправді.
Я думаю, що ми побачимо. Я ще в 2011 році давав не дуже оптимістичні прогнози щодо прийняття нового закону про вищу освіту. І це той випадок, коли я не радий, що мої прогнози, вони збулися. В 2013 році так і не було прийнято новий закон. І я не покладаю великі надії навіть, на жаль, <clears throat> і на рік 2014. При тому не забуваємо, що прийняття нового закону президентом країни було поставлено в якості головного завдання перед чинним міністром.
Пріоритетно.
Але це завдання не виконано. І, по суті, унікальний випадок, коли профільне міністерство не внесло власного законопроекту. Уряд взагалі не вніс законопроекту нового про освіту. Є законопроект більшості і є законопроект Згуровського.
Ну, фактично, прямі обов'язки депутати свої виконали. А як бути далі з цим законопроектом, наскільки він дійсно абсолютно, ну, цей компромісний, як його називають, та, і наскільки він буде добре працювати у разі його ухвалення?
Маємо розуміти, що прийняття навіть найідеальнішого законопроекту зовсім не вирішує питання ні в освіті, ні в інших речах. Складно уявити, що от всі інші структурні елементи української економіки, вони будуть залишатись у такому ж зарегламентизованому становищі, і раптом освіта буде як от така принцеса біла і незаплямована розвиватися. Розвивається Українська освіта, ще правильніше сказати, не розвивається зараз зовсім в такому ж правовому і економічному полі, який стосується і інших галузей. І щодо законопроекту, ну, дай Бог, дуже би хотілося, але от ми минулого тижня, група експертів збиралася, ми собі ставили не стільки запитання, що було в 2013 році, воно вже очевидно, що воно було, нічого доброго не було. А як діяти нам і тим, кому болить освіта в 2014 році? Тому що найпростіше от там щось констатувати, там щось розікрали, злом, не розвивається, і що з того?
Угу. Аналізувати вже так. Да, як бути? Куди рухатись далі?
Глухий кут? Ні. Ми зійшлися на тому, що плануємо об'єднати максимально тих, кому це цікаво, громадський сектор, експертне середовище, напрацювати нові підходи щодо розвитку освіти взагалі і далі не лише їх пропонувати політикам, а робити за допомогою засобів масової інформації, громадської думки позитивний тиск на політиків з тим, щоб вони це брали вже напрацьоване і імплементували в законодавчі акти, в фінансування. Є болючі точки, не вилікувавши які, намарно казати про якісь там перспективи. Перше – це <clears throat> справді фінансовий, економічний і статусний стан українського педагога, українського науковця. Наступне, треба, щоб ті політики, котрі після виборів 2015 року будуть при владі, взяли на себе мужність ще до своєї <clears throat> перемоги оголосити, що вони готові піти на непопулярні кроки. І люди повинні ці речі розуміти і свідомі того, що потрібно і справді щось робити зі школами. Я категорично проти скорочення кількості шкіл просто механічно, тому що немає грошей. У мене на те, як у будь-якого українця, є дуже проста формула: менше крадіть і грошей вистачить. Але потрібно, щоб школи устатковувались, було і навчання не лише на паперових носіях, онлайн навчання. Ми відстаємо щороку. Світ зараз так швидко змінюється, що ми думаємо, що весь світ нас буде чекати. І також і питання університетів, вищої освіти. Покладались великі надії, це, за нашими дослідженнями, один з мотивів, чому студенти вийшли на вулицю. Покладались великі надії на підписання асоціації з тим, що Україна перейме загальноєвропейські зразки вищої освіти, тому що якість як середньої освіти, так і вищої навряд чи когось задовольняє сьогодні.
На сам кінець нашої розмови я би хотіла зрозуміти, чи ставите ви собі певні дедлайни, визначені дати, коли, що, які напрацювання треба втілювати в життя. От коли чекати, власне, цих змін?
Звернімо увагу, що сьогодні немає погоджено парламентом програми дій уряду. Сьогодні, якщо взяти національну доктрину, стратегію розвитку освіти до 2001 року, от я не полінувався, готуючись до нашої зустрічі, подивився, які уряд своїм розпорядженням 6 вересня 2013 року затвердив заходи, котрі мають бути доконано зроблені в 2014 році. Не щось там розпочато, продовжено роботу, от що має бути завершено у 2014 році. Там немає жодного значущого заходу.
Тому змін і не чекати від вас, чи як?
Я ще раз повторю ту тезу, вона абсолютно політична. Експертне середовище не чекає жодних позитивних кроків ні від президента, ні від уряду, ні від міністерства.
Але ви діяти будете.
Ми діяти будемо. Ми вважаємо, що першочерговим сьогодні є відмова від централізації, вертикалізації фінансових потоків до освітніх закладів, з тим, щоб не було посередників у вигляді профільного міністерства ще будь-кого, щоб школи напряму фінансувалися за такими програмами, як придбання підручників, тоді не будуть розкрадатися гроші, придбання автобусів і нарешті, щоб директор школи вільно розпоряджався тими невеликими коштами, котрі є. Бо сьогодні левову частку витрат по освіті на рівні дитячих садків і шкіл несуть батьки. У кого діти вчаться в школі чи ходять до дитячого садка, ті погодяться з тим, що я кажу. Наступне – це дебюрократизація освіти. Не треба тих армійських порядків, котрі 3 роки поспіль намагаються запровадити. І наступне, треба, щоб навчальні заклади відповідали за якість освітніх послуг. В одному з законопроєктів ми передбачили фінансову відповідальність навчального закладу на надання неякісних послуг.
Він зараз у Верховній Раді чи ще напрацьовуєте?
Ні, ми якраз це, я розкрив маленьку таємницю з того, що ми хочемо запровадити. І ми свідомі того, що керівники навчальних закладів, та й чого гріха таїти, багато педагогів будуть не в захваті від такої ідеї. Але насамкінець скажу, що це напрацювання нової нормативної бази і зміна принципів фінансування освіти. І третє, що дуже важливо, залишається в значної частини людей, я серед них, великі сподівання на те, що після 2015 року все-таки європейський формат і української зовнішньої політики, і в тому числі розвитку української освіти буде реанімовано.
Пане Павле, дякую вам за цікаву розмову, за ті інновації, які ви нам відкрили. Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Павло Полянський, директор Центру освітнього моніторингу. Це був проєкт «Власний погляд». Дивіться нас.